День Конституції – це загальнодержавне свято. І це відчувалося у всьому. Національна символіка, пісні, танці і виступи представників влади. Все було присвячено двадцятиріччю з часу прийняття головного закону країни. Всіх мешканців Західного Донбасу з цим ювілеєм привітав депутат Верховної Ради України Артур Мартовицький.
Прийняття Конституції, головного закону України, це свято, яке, крім усього іншого, доводить, що всі спроби отримати суверенітет і незалежність були немарні. Процес народження української Конституції був досить болісним, довгим, тривав в Україні шість років більше, ніж у багатьох країнах світу. Конституцію дев'яносто шостого року було прийнято Верховною Радою України від імені народу, носія суверенітету і єдиного джерела влади в країні.
Артур Мартовицький наголосив, Конституція нашої країни повинна гарантувати всім і кожному рівні права і свободи, а першочерговий обов'язок влади всіх рівнів – забезпечити це право.
Але головне, щоб цей основний закон докорінно не змінювався щоразу з приходом нової влади, щоб владні структури не змінювали його, як то кажуть, під себе. Такі фундаментальні цінності, як людина, її права і свободи, закріплені в Конституції, повинні бути непорушними. Переконаний, що тільки виконуючи конституційні норми та положення, ми зможемо і далі вирішувати завдання соціально-економічного розвитку Західного Донбасу і всієї країни.
Подяки народного депутата України та грошові винагороди – це також було частиною свята.
За небайдужість, співчутливе та турботливе відношення до людей, активну життєву позицію та з нагоди святкування двадцятої річниці Конституції України подякою народного депутата України Артура Володимировича Мартовицького нагороджується голова громадської організації «Спілка матерів. Допомога та підтримка» Тетяна Іванівна Рибалко. За значний внесок у розвиток місцевого самоврядування, активну життєву позицію та з нагоди святкування двадцятої річниці Конституції України подякою народного депутата України Артура Володимировича Мартовицького нагороджується Греченкова Лариса Володимирівна, голова об'єднання співвласників багатоквартирних будинків «П'ятихатки».
Ми запрошуємо на святкову сцену Беркочай Ніну Миколаївну, депутата міської ради, голову об'єднання співвласників багатоквартирних будинків. Ми запрошуємо на святкову Сцену Захарова Віктора Миколайовича, голову квартального комітету, депутата Павлоградської міської ради минулого скликання. За сумлінне виконання службового обов'язку, високий професіоналізм, активну громадську позицію та з нагоди святкування двадцятиріччя Конституції України подякою народного депутата України нагороджується Ус Роман Володимирович, старшина служби цивільного захисту, старшина двадцять сьомої державної пожежно-рятувальної частини шостого держав... державного пожежно-рятувального загону Головного управління Д С Н С України у Дніпропетровській області. За сумлінне ставлення до виконання службових обов'язків, досягнення значних успіхів у справі захисту законності і правопорядку, прав і свобод громадян, професійну майстерність та з нагоди святкування двадцятиріччя Конституції України подякою народного депутата України нагороджується Чернявська Світлана Андріївна, старший слідчий Павлоградського відділу поліції Головного управління Національної поліції Дніпропетровської області, старший лейтенант.
Окремо у своєму виступі Артур Мартовицький звернувся до молоді Західного Донбасу та привітав зі святом. Адже День Конституції і День молоді ми завжди святкуємо разом наприкінці червня.
Дорогі друзі, День Конституції України та День молоді, я від усього серця вітаю вас зі святом. Бажаю мирного неба над головою, благополуччя, подальшого розвитку демократичного суспільства в незалежній і вільній Україні.
Та поряд із святковими словами на цих урочистостях згадали сумні сторінки нашого сьогодення, вшанували пам'ять всіх бійців, які віддали своє життя, захищаючи рідну землю, та нагородили тих, хто виконував військовий обов'язок в зоні антитерористичної операції. Всі ми громадяни своєї країни, і кожен з нас захищає її на своєму місці і в бою, і в мирному житті.